Вітаю всіх! Хочу подивитись таке питання. Фінляндія. Росія реально накопичує війська біля Фінляндії? Росія реально накопичує війська біля Фінляндії? Росія реально накопичує війська біля Фінляндії? Ні. Рицар мечів — це відповідь ні. При цьому військова агресія. Угу. Є такі моменти, що вони думають про територію Фінляндії, вежа. І на дні колоди вежа. Якісь нові плани в них серйозні. Якісь серйозні плани на тему Фінляндії в них все-таки є. Так, Росія планує вторгатись у Фінляндію. Росія планує вторгнення в Фінляндію. Давайте дивитись. Ні. Це розмови. Це розмови і це просто нерви. Таке, знаєте. Вони кордон мають. Але я не скажу, що Росія може собі це дозволити полізти просто в Фінляндію. Ні. Для Фінляндії загрози немає. Немає. Це добре? Що сказати? Це добре.